Question to Andriy Shevchenko after. Oh, gosh, Andriy Yarmolenko, why did I say Shevchenko? Gosh, Freudian slip. No, slap wrist.
Збірна України зіграє проти Шотландії у Глазго. Перемога у цьому матчі ще більше наблизить нашу команду до повернення в дивізіон А Ліги націй. Матч обіцяє бути складним для обох команд. По-перше, британська збірна прагне взяти реванш за поразку у плей-офф до чемпіонату світу. По-друге, наша збірна має чимало кадрових втрат. Які останні новини перед матчем та про що говорили учасники гри напередодні? Дивіться у нашому відео. Друзі, підтримуйте український футбол разом з Паріматч. Але не забувайте, що азартні ігри – це лише розваги, а не спосіб заробітку. Паріматч. Вболівай серцем, грай головою.
Ну, звісно, спогади про ті ігри, які були тут, на цьому стадіоні, дуже позитивні, але це вже історія. Зараз ми налаштовуємося на нову гру, на новий бій, і тому сконцентровано готуємося до завтрашньої гри. We're just thinking about win this game.
Ми знаємо, що очікувати від Шотландії.
It's always like this. If you play football, you just need to think about how to win the game.
Ми, звичайно, налаштовуємося на гру. Ми знаємо, що Шотландія є сильною командою.
Of course, we know that Scotland is really, really strong team, but we also need to thinking about our game.
У нас є план на цю гру. Ми хочемо виграти, звичайно, і ми знаємо, як це зробити.
We have our plan for the game, and we just concentrate.
Сподіваємось, що все піде за планом.
Наставника збірної Олександра Петракова намагалися дискваліфікувати рашистські футбольні чиновники. Мордору не сподобалися заклики Петракова усунути російські команди від усіх футбольних змагань. Мовляв, тренер не дотримується політичного нейтралітету та дискримінує росіян. Цікаво, як можна дискримінувати тих, хто самодискримінувався ще 24 лютого. Реакція наставника на таку спецоперацію Російського футбольного союзу очевидна.
Ще б раз повторив все це, що сказав. Це федерація, там вирішують юристи, вони послали, але я від своїх слів не відмовляюся.
Сьогодні УЄФА також додало, що на вас наклали певний грошовий штраф. І шотландський журналіст запитує, чи це правда і, власне, який це штраф був.
Я не знаю, який це був штраф, це правда. Мені президент сказав, а що там, я не знаю. Не можу відповісти, я не знаю, який штраф і яка там сума.
Це рішення УЄФА, це керівний орган УЄФА. Це вони приймають рішення. Я не буду коментувати це рішення УЄФА. У нас добрі стосунки з УЄФА. УЄФА нам дуже допомогло. І президент Чеферін нам дуже допомагає. Так що я і не буду коментувати ці заяви.
Підтримав свого тренера та черговий раз висловив свою позицію щодо російського спорту і капітан Andriy Yarmolenko.
Згідно російського футболу, російського спорту, абсолютно всього, цю країну потрібно ізолювати від всього світу, тому що це є країна-терорист. Кожного дня вони вбивають українців, кожного дня вбивають наших дітей. Тому ні про який спорт не може йти речі. Тому всі гравці збірної, всі хочуть тільки одного, щоб цю країну карали як можна найсильніше. Тому ми тільки за те, щоб їх просто ізолювали від всього світу. Тому я буду радіти, якщо їх виключать з усіх змагань, не тільки з футболу, а просто з усіх змагань, які тільки є.
Збірна України втратила декількох ключових футболістів напередодні. Георгій Бущан, Микола Шапаренко, Олександр Зінченко та Едуард Соболь через стан здоров'я не прибули до розташування національної команди. Окрім цього, проти Шотландії не зіграють двоє інших футболістів, які приїхали до національної збірної.
Є мікроушкодження у Миколенка Віталія, є мікроушкодження вчора у Коваленко Віктора. А так всі здорові. Зараз вони вийдуть на тренування, спробують, як вони почувають себе. Тому будемо вирішувати вже завтра. А так всі хлопці здорові, ті, що є зараз з нами на зборах, так що у нас все добре, ми готуємося до гри.
Трохи згодом на офіційному сайті Української асоціації футболу вийшло офіційне повідомлення, в якому йдеться, що Миколенко та Коваленко таки не зіграють проти Шотландії. Andriy Yarmolenko тим часом розповів, яка головна мета будь-якого матчу збірної України.
Нічого не змінилось, в нас в країні йде війна, і ми просто своєю грою хочемо приносити нашим вболівальникам, всім українцям хоч якусь радість. Тому ми виходимо і граємо за нашу країну, за наших людей, за всіх тих, хто зараз в Україні і хоче просто відволіктись від всіх Якось просто відволіктись від війни, тому ми повинні зробити так, щоб в українців з'явилась хоч маленька посмішка на обличчі, хоч би на 90 хвилин.
А наставник Шотландії Стів Кларк нагадує, що для його команди Ліга націй далеко не товариський турнір, і колектив ставить амбіційні завдання на це змагання.
I think the first thing is for myself on behalf of everyone connected with the national football team to offer our condolences to the royal family on the death of Her Majesty the Queen.
Думаю, шотландські вболівальники тепер знатимуть, що Україна хороша команда. Я впевнений, що суперник зіграє на тому ж рівні. Я чекаю від своєї команди повернення на той рівень, що ми можемо демонструвати.
So I think that's the most appropriate way to start. It's always disappointing to lose key players.
Тоді побачимо, яким буде результат. Думаю, вони знали, чого очікувати у попередньому матчі.
Andy's obviously a key player, captain, big character for us within the squad.
Просто ми не відповідали своїм стандартам.
But as you lose one top quality left back, you get another one.
Сподіваюся, цього разу це зробимо. Ліга націй важлива, тому що ми кваліфікувалися на Євро 2020 через цей турнір.
But with Kieran being available this time, so I suppose that softens the blow. But you want all your good players there, you want all your players fit and available, but it's one of the
Крім того, якщо у нас буде хороший тиждень, то можемо бути сіяні при жеребкуванні кваліфікації Євро 2024 у жовтні, тому для нас це важливе змагання.
poorer side of the international selection is that you know that you're going to lose players through injury, and you've just got.
Отож, друзі, пишіть в коментарях, як завершиться матч між Шотландією та Україною. Чи сильно вплинуть на нашу команду кадрові втрати? Про це пишіть в коментарях. Підтримуйте нас лайком, підпишіться на Football Hub, якщо вам подобається, що ми робимо. І не забувайте вболівати за український футбол разом з Паріматч. Пам'ятайте, що азартні ігри – це лише розваги, а не спосіб заробітку. Паріматч. Вболівай серцем, грай головою.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.